Комунальне підприємство «Миколаївводоканал» розпочав ремонт трубопроводу методом санації труб, говорить начальник цеху з підготовки та санації трубопроводів В'ячеслав Сусло.
Взагалі, що таке санація? Це заміна трубопровода без вскривання ґрунту. Тобто йде прокладання гибкого рукаву під землею, потім путем нагріва цього рукава проходить кристалізація.
Слюсар бойлерної системи Олександр слідкує за температурою води. Говорить, вона має бути не нижче сімдесяти градусів.
Когда горячая вода пойдет э, по трубам, она будет обволакивать саму трубу и делать функцию застывания. При температуре семьдесят-восемьдесят градусов темпе- смола будет застывать, обволакивать старую трубу, и как бы на этом ее функция будет закончена.
Рукав, що застиг, утворює нову трубу всередині старої. В Україні санацію використовують три водоканали – Миколаїв, Кременчук та Житомир, каже генеральний директор комунального підприємства «Миколаївводоканал» Борис Дуденко.
Але в нас найбільша комплектація. Ми весь процес робимо в себе. Від просочування рукаву, рукава спеціальними речовинами до вже санації.
Труднощі з новою технологією ремонту виникають на етапі підготовки, говорить Борис Дуденко.
Підготовка колекторів саме для того, щоб ми зробили цю роботу. Це їх очистка. Колектори в занедбаному стані, якість стоків досить погана, тому попередня робота, яка передує тому, що ми робимо, досить серйозна. Ми готуємося до, до, саме до санації близько, близько двох тижнів.
За словами Дуденка, трубопровід, відремонтований за допомогою санації, може слугувати більш ніж п'ятдесят років. Крім того, такі роботи швидші та дешевші, ніж традиційні. Однак метод не універсальний.
Найголовніше – це вичистити трубопровід, для того, щоб він був, скажімо так, майже ідеальний, щоб його просанувати. Не завжди е, підходить е, е, колектор з, відхи-, з відгалуженнями. Е, технологія класна, але вона не можна сказати, що за допомогою неї можливо робити сто відсотків. Тому вибираємо ділянки, дивимося найкритичніші, але ті, які підходять саме для цієї технології.
Обладнання для роботи за новою технологією надали данські партнери, а також організували дев'ятимісячне навчання для працівників водоканалу, говорить В'ячеслав Сусло. Аліна Ковальчук, Юрій Руденко, Суспільне новини Миколаїв.